Доброго дня, шановні колеги! Я Цой Ірина Федорівна, вчитель математики та інформатики Хлібодарівської школи. У 2013-2014 навчальному році працювала в дистанційній школі, викладала курс математики для учнів 8 класу. І сьогодні з вами хотіла поділитися тими враженнями, поділитися своїм досвідом, своїм поглядом на цю дистанційну школу і розказати про плюси і мінуси, з якими я спіткнулася під час викладання у цій школі. Ну, хочу сказати, що розпочну з мінусів, тому що саме мінуси мене спонукали до певної роботи. Такі мінуси у мене були, як заняття у суботу і відсутність учнів під час занять. Чому це для мене було мінус? Тому що ви знаєте, що всі уроки проходили дистанційні у звичайні дні, лише математика для 8 класу відбувалася у суботу. Ну, відсутність учнів під час занять, це я також вважаю мінусом, тому що ми розраховуємо на те, що учень все-таки повинен бути присутнім під час занять. Мінус заняття у суботу. Всі відпочивають, у кожного є свої справи, але мені приходилось викладати у дистанційній школі. Ну, це мене спонукало до такого панування такої роботи, як створення живих презентацій. Ці живі презентації я створювала, викладала на YouTube. Ви ось бачите, що я вже маю протягом цього року 4 підписчика, 547 переглядів. У мене є ось таке топ-десятка, як то кажуть, і свої такі напрацювання. І тому заняття у суботу для мене перетворилися на плюс. Відсутність учнів під час занять також мене спонукало до певного виду діяльності. Коли я пояснювала приклади, а потім розраховувала на те, що учні повинні зі мною попрацювати, але учнів не було під час занять, то я от робила такі заготовочки, якщо учнів не було, то за допомогою графічного планшету я сама доводила ці Розв'язувала ці задачі, вибачаюся. Але учні, я розумію, що учні потім переглядали, і я думаю, що їм також було цікаво, коли вчитель власноруч доводить ці задачі. І тому відсутність учнів під час заняття у суботу також для мене перетворилася на плюс. Ну, а зараз хочу розказати про самі ж плюси. Плюсом я вважаю те, що навчання учнів перетворилося навчанням і для вчителя. Я зайнялася самоосвітою, переглянула дуже багато відео, як люди проводять дистанційну школу, як вони пояснюють. Тому кожен мій ефір це був свого роду такий дебют у різних дебютом, тому що уроки у мене були різні, я їх по-різному викладала. А коли в мене був час, то безпосередньо я викладала, працювала онлайн, а якщо не було, я записувала і викладала. Хочу показати, що ось я переглядала викладання різні, спробувала все, але так ставалося, що викладала те, що було зручніше для мене, і я вважаю, що було кращим для учнів, тому що я спілкувалася з учнями і питала, що для них краще. Ну і також з'явились навики роботи у прямому ефірі. Ну, по-перше, це треба було звикнути до свого голосу, і так як працювала на графічному планшеті, з графічним планшетом, то ще до свого почерку. Свої роботи, як ви бачили, я вже виклала на YouTube. Я вважаю, це стимулювало мене, і якби не дистанційна школа, то, напевно, у мене їх би стільки не було. Спонукало і до збільшення робіт саме учнів. Не просто робіт, а тих, яких я могла викласти на своєму сайті. У мене є свій сайт, ось у мене на початок року було стільки робіт учнів, а на кінець року, будь ласка, перегляньте, їх збільшилось. Це і презентації, це і доповіді, тобто учні у мене також робили свою роботу. Ну, а для того, щоб створювати живі презентації, то я працювала в Camtasia Studio. Опанувала, ну, я вважаю, на достатньому рівні цю програму. Ну і у мене збільшились, розширилися навики роботи з графічним планшетом. Тому, викладаючи в дистанційній школі, я зрозуміла, що Як я казала, що навчання учнів перетворилося навчанням і для вчителя. Тому кажу всім, що запрошую, рекомендую працювати у дистанційній школі. Дякую за увагу.